Привіт-привіт! Усім привіт! Хочу сьогодні зараз зробити розклад Москва на зараз. Хочу подивитися, що відбувається в Москві і в яких енергіях вона знаходиться, і що там відбувається, як це карти покажуть. Так, Москва. Ну, загальна енергетика <laughs> жорстка, хоча в певній мірі стабільна. Але ця стабільність – це як чотири стіни. Тобто отак і отак, і ніяк. Отака певна стабільність, як в рамках закону. Там Москва – це влада. І загальна енергетика така, як влада скаже, так і буде. Хоч сама дивно. От перед цим робила розклад на Путіна. <laughs> І тільки що ж сама й сказала, така, як і влада. І от, будь ласка, там був на Путіна пажик, і тут пажик. Тобто, Ну, якась вона, ну, якщо брати енергії, да, ну, от знов, ну, от підліток. Тобто, ну, якась, ну, от, недоросла людина, яка шукає, де б заробити гроші. Так, щось мені вже цей розклад, якийсь він дуже вже такий цікавий. Щось тут уже, тут такі карти якісь цікаві. Так. Ось он, копеечка. Ні, певні гроші є. Я не кажу, що вони там бідні, що вони там... <clears throat> Це карта не бідності. Ні. Тут є і за що жити. Але просто що слабка енергетика. Тобто це не король, і навіть не королева, навіть не лицар. Тобто це пажик, ну це взагалі щось таке маленьке. Тобто постійно зациклена на своїй вигоді, на своїх пентаклях, монетах. І от тільки от гроші, шукає гроші. На собі. І зациклена на собі. І, ну, правильно, і от дивиться на верхушку, дивиться на тих, хто є, хто там керує. Карта Ієрофанта, вона ще може казати про те, що є певні закони, але такі закони, от як я і сказала, по правилам. Причому це такі правила дуже жорсткі і консервативні. Тобто, от будете робити отак, і все. Я так розумію, що в них там повна диктатура пішла, да? Що в них там, ну, вони от по пажику, тобто, ну от вони наче свого мнення там вже не мають. Вони вже роблять все, як їм кажуть. Ну, навіть не кажуть, а як все, як прописано все.
Методички. Да. Ну, правильно. І що не виставляється на показ, а те, що Москва знаходиться вже в тупіковій ситуації. Тобто вже прийшов час на роздуми. Вже треба або стати, або сісти та подумати. Та вже треба подумати та зважити, чи так, чи отак. Тобто тут така тема, що тут почуттів вже немає. Тут є думки, і причому, ну, тут є якісь варіанти, і думки дуже важкі. І так погано, і так погано. І ситуація тупікова. І тільки залишається, що щось придумувати, щось видумувати. Може, десь щось і якусь думку, може, десь якусь думку і вкрасти, може, якось в обход піти. Ну, от це, можливо, і ховаються від мобілізації люди. Люди починають от це ж дві важкі думки, да, як зробити, чи піти, чи не піти. І так не так, і так не так. Тому що вже такі закони вже дуже жорсткі. Воно то і в нас, звісно, те саме, ну, але зараз ми дивимося. В нас ми вже подивилися, перед цим відео були. <clears throat> І от що в думках? І от в думках Москва, Москва, москвичі. Іноді, коли роблю розклад такий загальний, то іноді карти уводять саме на владу. Тобто, що там відбувається, і показують енергетику влади. А іноді прям показують енергетику міста, тобто енергетику людей. І я так розумію, що тут вони показують от саме енергетику людей, і в якій тримають влада, да? Вже який вплив має влада. І от карта каже, що В думках, ну, от люди вже якось розгублені. От люди вже якось розгублені, і в них оце варіанти, я ж кажу, от як уже такі рішення, важкі рішення треба приймати, вже без емоцій, вже просто думки важкі. І от є певні варіанти, і вони розгубились, вони не знають, що обирати. Що на серці, <clears throat> я так думаю, що ну, в душі вже все кипить. Ну, вже все кипить. Вже вогонь піднімається. А в діях жертви обставин. В Москві зараз, в Москві, дуже така підвисша ситуація. От знову хочеться мені сказати. Певні рамки і не туди, і не сюди. І незрозуміла ситуація, як воно краще. І, ну, в принципі, я так розумію, що вже очікують якогось краху. Тобто, або там уже башню у всіх зносить, або там вже щось відбувається. От уже камінчики вже падають, вже щось рушиться. А чому? Тому що влада, вона сидить в ілюзіях. Там же ж Путін магічить. От. І влада сидить в ілюзіях. Влада вже сама не розуміє, на якому вона світі. І якось чи Ну, чи люди збираються, чи ну, такі от організації, спілки такі певні создаються, де буде поштовх саме до краху. Ну, все, ну, в общем, я так розумію, що в Москві або владі, або самій Москві вже лети, вже, ну, не те, що лети, може і летіти вже буде, і буде ті саме руйнації вже будуть, або у владі, або владі вже руйнація. І от перед цим я на Путіна робила, і Путін, ну, він це відчуває, і він оце почав їздити, почав там щось працювати, почав і магічити, і почав спілкуватися з кимось, тобто чує, чує. І ну, і може, ну, гроші, якщо вкладаються, то так, це такі маленькі гроші вкладаються. От. Ну і тут із-за тупика, із-за цих певних хитрощів йде от ситуація, яка нікуди не просувається. І це все відбувається, так би мовити, ну, як би сказати, вони самі в цьому винуваті. Тобто, що посієш, те пожнеш. Карма прилетіла. Ото Путін, мабуть, і слухає свою інтуїцію і карму. Бігає вже, чистить. Ну, ладно. Так що це дійсно відбувається те, що от на дні колоди <clears throat> карта правосуддя, то Якою мірою міряєш, такою мірою і тобі буде одміряно. А в них мір ніяких не було. Вони що хотіли, те чворили. Ну і тепер в них йде, ну як, жертви вони, жертви самі, жертви своїх же ж обставин. І йдуть руйнації. Я так думаю, що в Москві вже будуть прильоти. Ну, такі з руйнаціями, тобто гарні. Все. <laughs> Все вже. Так треба. Вони собі вже карму наробили. Карма повертається до вас. Зустрічайте. Зустрічайте. Мы идем к вам. Вернее, ваша карма йде к вам. Дуже гарні шанси у справедливості. Дуже гарні шанси. Так що, все, вже повернулося. Ну, от такий розклад в мене вийшов. Дякую за увагу.